Частина 9. Що далі? Радість світу. Ісаак Воц. Опубліковано в 1719. Радість світу. Господь прийшов. Нехай земля прийме свого царя, нехай кожне серце приготує йому кімнату, і небо, і природа співають. Радість землі, спас царює. Нехай чоловіки використовують свої пісні, тоді як поля і повені, скелі, пагорби і рівнини повторюють звучну радість. Нехай більше не ростуть гріхи та печалі, ані колючки не вражають землю. Він приходить, щоб його благословення поширювалося далеко, коли знайдено прокляття. Він править світом правдою і благодаттю і змушує народи доводити слава його праведності та чудеса його любові. Глава 40. Я віруюча людина, що мене чекає далі. Як хтось, який залишився після захоплення, я впевнений, що вам цікаво, що відбувається зараз. Чого варто очікувати в найближчі роки, як можна підготуватися. Перш за все, якщо ви дізналися, ким є Ісус Христос, і вірите, що Він помер за ваші гріхи, то вам абсолютно не про що хвилюватися. Твоя душа врятована, ви можете бути впевнені в цьому на 100%. Ці вірші Святого Письма, написані апостолом Павлом, повторюють цю істину. Тепер я звіщаю вам, браття, добру новину, яку я вам благовістив, яку й ви прийняли, в якій стоїте, нею також спасаєтеся, якщо будете твердо триматися слова, яке я вам благовістив, хіба що ви увірували. Даремно. Бо передусім я передав вам те, що й сам прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що Він був похований, що Він воскрес на третій день згідно з Писанням. Перше послання до Коринтян, 15, від 1 до 4. Якщо ти устами своїми визнаєш, що Ісус є Господь, і серцем своїм повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Римляни 10, 9, 13. Як з віруючою людиною, з тобою станеться одне з двох. Або ви переживете події скорботи, або помрете як святий скорботи. Немає іншого захоплення, яке станеться. 41. Якщо ви переживете випробування. Події лиха тривають 7 років, і Біблія говорить нам, що дуже мало людей переживе ці жахи. Якщо ви один із тих щасливчиків, які вижили, то можете з нетерпінням чекати зустрічі з Ісусом під час Його другого пришестя.
Він фізично повернеться на землю на Оливній горі в Ізраїлі в кінці семирічного періоду. Він фізично царюватиме на землі 1000 років. Ви будете включені в царство Ісуса на землі. Це те, що ви побачите в кінці періоду випробувань. Небо відкриється, і Ісус вийде верхи на білому коні. У нього будуть корони на голові і ряса, скроплена кров'ю. Він прийде проти Антихриста, який є звіром, і його військ, які зібралися. Бачив я небо відкрите, аж ось кінь білий, а той, хто сидить на ньому, зветься вірний і правдивий. Він по правді судить і воює. Очі його – полум'я огняне, а на голові його багато вінців. У нього написані імена та написане ім'я, яке ніхто не знає, крім нього самого. Він одягнений у одяг, скроплений кров'ю. Його ім'я називається Слово Боже. Він має на одязі та на стегні написане ім'я – Цар царів і Пан панів. Я бачив звіра, і земних царів, і їхні війська, зібрані разом, щоб воювати проти того, хто сидить на коні, і проти його війська. Об'явлення 19, з 11 по 13, 16, 19. Тоді Ісус, Син людський, розлучить тих, хто ще живий. Віруючі, вівці, будуть відділені від невіруючих, козлів. Лише віруючі можуть жити з ним у його царстві. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. Перед ним зберуться всі народи, і він відділить їх одного від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Він поставить овець праворуч, а кіз ліворуч. Тоді цар скаже тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу». Матвій 25, від 31 до 34. Як віруючий, ви почуєте, як Ісус каже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, уготоване вам від закладин світу». 40,2. Якщо ти помреш, як святий скорботи. Якщо ви помрете під час періоду скорботи, це ймовірно тому, що ви будете замучені за віру в Ісуса. Однак на небі вас чекає велика нагорода. Як святий у скорботі, ви маєте привілей поклонятися біля ніг Ісуса. Це нагадує мені зустріч Ісуса з Марією та Мартою під час його служіння на землі. Ісус був у їхньому домі та розмовляв із групою людей. Марія сиділа біля ніг Ісуса, уважно слухала, Лука 10, 39. Я впевнений, що вона була в захваті. Ви також будете в захваті.
У цьому писанні великими стражданнями є період скорботи. Після цього я побачив, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг злічити, з усіх націй і всіх племен, народів і мов, стояла перед престолом і перед Агнцем, одягнена в білі шати, з пальмовими гілками, в їхніх руках. Вони закричали гучним голосом, кажучи: «Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі, і Агнцю». Усі ангели стояли навколо престолу, старців і чотирьох живих істот. І впали вони на обличчя свої перед його престолом, і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь». Благословення, слава, мудрість, подяка, честь, сила і могутність Богові нашому на віки вічні. Амінь. Один із старших відповів мені, кажучи: «Ці, що одягнені в білі шати, хто вони і звідки прийшли?» Я сказав йому: «Мій пане, ти знаєш». Він сказав мені: «Це ті, що вийшли з великого страждання. Вони випрали свої шати і вибілили їх у крові Агнця, тому вони перед престолом Божим служать йому день і ніч у храмі його. Той, хто сидить на престолі, розкине над ними свою скинію. Вони більше ніколи не будуть голодними чи спраглими, ні сонце їх не палить, ні спека. Бо Агнець, що посередині престолу, пасе їх і веде до джерел животворної води. І Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре». Об'явлення 7, з 9 по 17. Ви більше ніколи не будете відчувати спрагу, голод або обпалений сонцем. Ісус, Агнець, подбає про вас. Бог витре кожну твою сльозу. Ви також будете під час другого пришестя Ісуса, але у вас буде небесна точка зору на цю подію. Ви будете в армії слідувати за Ісусом на білих конях і одягнутий у тонкий вісон. У цьому писанні Ісуса називають вірним і правдивим. Бачив я небо відкрите, аж ось кінь білий, а той, хто сидить на ньому, зветься вірний і правдивий. Він по правді судить і воює. Воїнства небесні, зодягнені в білий, чистий, тонкий вісон, ішли за ним на білих конях. Одкровення 19, 11, 14. Після того, як Ісус повернеться на землю, ви отримаєте своє воскресле, вічне, славне тіло. Після вашого воскресіння ви будете царювати з Ісусом на землі наступну 1000 років. І я бачив душі тих, хто був обезголовлений за свідчення про Ісуса і за проголошення Слова Божого. Вони не поклонилися ні звірині, ні статуї Його, і не прийняли Його знака на своєму чолі чи на своїх руках. Усі вони знову ожили і царювали з Христом 1000 років. Це перше воскресіння. Решта померлих не поверталися до життя, доки не закінчилася 1000 років. Блаженні і святі, ті, хто бере участь у першому воскресінні. Для них друга смерть не має сили, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Об'явлення 20, з 4 по 6.
Новий живий переклад. Не бійся, як на віруючого на небі вас чекають чудові речі. Ці вірші розповідають нам, що такі речі включають нове тіло, вічне життя та громадянство на небесах. Бо наше громадянство на небі, звідки ми також чекаємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого приниження, щоб воно стало відповідним до тіла Його слави, згідно з дією, якою Він може навіть підпорядкувати все собі. Послання до Филип'ян 3, від 20 до 21. Той, хто вірує в Сина, має життя вічне. Іван 30, 6. 40,3. Чи є для мене ще одне захоплення? Тепер давайте подивимося, що дехто вчить про інше піднесення. Підхоплення людей, які повірили в Ісуса, було одноразовою подією. Є люди, які тлумачать Святе Письмо інакше і вчать інакше. Тож давайте розвіємо непорозуміння. Деякі кажуть, що всередині скорботи відбудеться піднесення. Вони вірять, що Божий гнів насправді припадає лише на останню половину періоду скорботи. Крім того, є деякі в подібному таборі, які кажуть, що піднесення відбудеться перед гнівом, і вони думають, що це станеться між шостим і сьомим вироком печатки періоду скорботи. З цими вченнями є кілька проблем. Одна полягає в тому, що Біблія конкретно говорить, що віруючі не призначені для Божого гніву. Ми розглянули це в 9 розділі. Якщо ви один із залишених, то ви вже знаєте і добре усвідомлюєте, що Божий гнів справді вже почався. Я знаю, що захоплення призвело світ до економічних потрясінь епічних масштабів, яких світ ніколи раніше не відчував. І якщо захоплення вже відбулося, а ви залишилися позаду, це означає, що Бог просто чітко підтвердив час свого гніву, оскільки він усунув віруючих ще до того, як він почався. У цьому вірші нижче ми маємо на увазі віруючих. Бо не на гнів призначив нас Бог, а на спасіння Господом нашим Ісусом Христом. 1 Солунян 5:9. Віруючі, я в цьому вірші, приховані й у безпеці від Божого гніву. Вони таємно зберігаються в Божому павільйоні та наметі. Це Божий дім, бо в день лиха він триматиме мене таємно в своєму павільйоні. У таємниці свого намету він мене сховає. Він підніме мене на камінь. Псалом 27, 5. Інша проблема з вченнями про середину скорботи та піднесення до гніву полягає в тому, що Біблія чітко вказує, що період скорботи становить 7 років. Остання половина скорботи описана в Біблії як велика скорбота, оскільки вона буде особливо сильною. Пам'ятайте, що початок другої половини – це час, коли Антихрист проголошує себе Богом.
У цьому писанні він укладе завіт стосується Антихриста. Це на один тиждень, тобто 7 років. У ньому також сказано, що всередині тижня, тобто через 3,5 роки 7 років, Антихрист припиняє жертвоприношення в храмі та чинить гидоту. 70 тижнів призначено для твого народу та для твого святого міста, щоб покінчити з непокорою і покінчити з гріхами, і зробити примирення за беззаконня, і ввести вічну праведність, і запечатати видіння, і пророцтво, і помазати найсвятіший. Отож, знай і розпізнай, що від виходу заповіді відновити і відбудувати Єрусалим до помазанника князя буде 7 тижнів і 62 тижні. Його збудують знову, з вулицею та ровом, навіть у скрутні часи. Після 62 тижнів помазаник буде відсічений і не матиме нічого. Люди князя, що прийдуть, зруйнують місто і святиню. Кінець її буде потопом, і війна буде рівною до кінця. Визначаються запустіння. Він укладе тверду угоду з багатьма на один тиждень. У середині тижня він припинить жертвопринесення та приношення. На крилі гидоти прийде той, хто спустошує. І навіть до повного кінця, і цей рішучий гнів виллється на спустошеного. Даніель 9, від 24 до 27. Ісус пояснює це пророцтво вище і говорить нам у цих віршах, що будуть великі страждання, коли Антихрист вчинить гидоту в храмі. Отже, коли ви побачите гидоту спустошення, про яку говориться через пророка Даниїла, що стоїть на святому місці, бо тоді будуть великі страждання, яких не було від початку світу аж досі. Ні, ніколи-небудь буде. Якби ті дні не були скорочені, жодна плоть не була б врятована, але заради вибраних дні ті скоротяться. Матвій 24, 15, 21 через 22. Тепер Ісус зробив ключову заяву вище: заради вибраних ті дні були скорочені. Він не сказав, що я знову прийду за віруючими. Ні, Він сказав, що скоротив час для благополуччя своїх віруючих. 3,5 роки тобі доведеться терпіти великі страждання. Є також деякі люди, які вчать, що в кінці періоду скорботи відбудеться піднесення. Це справді не має жодного логічного сенсу. Біблія малює чудову картину того, що відбувається в кінці періоду скорботи. Це друге пришестя Ісуса. Однак Він не повертається один. Усі захоплені віруючі були з ним, коли він повертається. Щоб це додаткове вчення про захоплення спрацювало, ви повинні отримати захоплення та негайно повернутися на землю з Ісусом.
Проблема з цим розворотом полягає в тому, що він не дає необхідного часу для подій, пов'язаних з будь-ким, хто був захоплений. Пам'ятайте, у 10 розділі ми розповідали про те, що підхоплені люди роблять на небі. Біблія говорить нам, що підхоплені віруючі беруть участь як у святкуванні весілля з Ісусом, так і в суді на сидінні Бема, де вони отримують небесні нагороди. Очевидно, що не буде часу для цих чудових свят у вченні про розворот захоплення. Ці вірші ілюструють весілля, в якому беруть участь віруючі, які були захоплені або воскресли під час захоплення. Ісус є агнцем, а віруючі є його дружиною. Весілля відбувається перед поверненням Ісуса, щоб перемогти Антихриста, звіра. Радіймо й радіймо, і славу віддаймо йому. Бо настало весілля Агнця, і жінка його приготувала себе. Їй було дано, щоб вона одяглася в світлий, чистий, тонкий вісон, бо тонкий вісон є праведними діяннями святих. Бачив я небо відкрите, аж ось кінь білий, а той, хто сидить на ньому, зветься вірний і правдивий. Він по правді судить і воює, воїнства небесні ішли за ним на білих конях, зодягнені в білий, чистий, тонкий вісон. Я бачив звіра і земних царів, і їхні війська, зібрані разом, щоб воювати проти того, хто сидить на коні, і проти його війська. Одкровення 19, 7 через 8, 11, 14, 19. Ці вірші описують суд Бема або судилище Христа. Люди, які знаходяться на небесах, які були захоплені або воскресли під час захоплення, беруть участь у цьому. Їх судять за вчинки, які вони зробили на землі, добрі чи погані, і винагороджують відповідно. Той, хто створив нас для цього, є Бог, який також дав нам першу плату духа. Ми сміливі, кажу я, і бажаємо радше залишитись поза тілом і бути вдома з Господом. Тому ми також ставимо за мету, будь то вдома чи поза ним, догодити йому. Бо всі ми повинні з'явитися перед судом Христовим, щоб кожен отримав те, що в тілі, відповідно до того, що він зробив, чи добре, чи зло. Друге послання до Коринтян 5, 5, 8 до 10. Однак це не єдина проблема вчення про піднесення після скорботи. Коли Ісус повертається під час свого другого пришестя, Біблія говорить нам, що Він відокремлює овець від козлів. Вівці віруючі в Ісуса, а козли невіруючі. Якби всі віруючі були підхоплені за мить до другого пришестя Ісуса, це означало, що не було б овець, яких Він міг би відокремити. Пам'ятайте, що віруючі, які витримали період скорботи, чекають тисячолітнього періоду. Як розповідає нам це писання, вівці – це ті, хто живе на землі з Ісусом, Сином Людським, і населяє Його царство. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї.
Перед ним зберуться всі народи, і він відділить їх одного від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Він поставить овець праворуч, а кіз ліворуч. Тоді цар скаже тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу». Матвій 25, від 31 до 34. Якщо ви залишитеся позаду, немає іншого захоплення, яке усуне вас від усього, що прийде на землю. Незалежно від того, що станеться з вашим фізичним тілом під час періоду лиха, знайте, що як людина, яка вірить у спасительну благодать Ісуса Христа, вас чекає чудове майбутнє. Нехай ці вірші принесуть вам розраду. Нехай серце твоє не тривожиться. Вірте в Бога, вірте також у мене. Ісус сказав йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Іван 14, 1, 6. Бо я знаю думки, що думаю про вас, говорить Господь, думки миру, а не зла, щоб дати вам надію та майбутнє. Ти покличеш мене, і підеш, і помолись до мене, і я послухаю тебе. Ви будете шукати мене і знайдете, коли будете шукати мене всім своїм серцем. Єремія 29, 11 до 13.